Можна, да, все? Шановні глядачі, розпочинаємо засідання конкурсної комісії з відбору членів НКРЕКП. У нас є кворум, три члени комісії, я, головуючий Рябчин Олексій Михайлович, пані Світлана Леонідівна Голікова, яка є секретарем комісії, пан Ткаченко Андрій Геннадійович, член комісії. Порядок денний нашого голосування, засідання нашої комісії – це перше обговорювання результатів конкурсу, друге оголошення результатів конкурсу і третє різне. Так, такий у нас порядок денний. І в різному, да, ми це робимо. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Троє за, рішення прийнято. Переходимо до обговорення нашого конкурсу. Сьогодні пройшла друга співбесіда. Перша, нагадаю, була в п'ятницю на попереднього тижня з 9 от буквально до там, майже 6:30. Пройшло в нас 9 конкурсантів. До нас надійшла вчора заява від кандидата пана Ярослава Диковицького, да, про те, що він знімає свою кандидатуру з участі в конкурсі, тому ну, в цьому, тобто його результати подаються тільки за один конкурс, включаються якби в фінальну таблицю. В рамках збільшення прозорості проведення конкурсу і підбиття підсумків до оголошення результату хотілося б, так, ну, умовно кажучи, обезлічено передати ту дискусію, яка була в комісії стосовно кандидатів. Перше, нас було присутні три члена комісії. На превеликий жаль, один з наших колег, він хворіє, не зміг доєднатися до нас, один не з'явився на засідання комісії. Тобто, ну, вважаю, що чим більше, з колегами вважаємо, що чим більше є членів комісії, тим і різноманітніше можна питання задавати, і це, ну, підвищує там змагальність процесу. Сподіваємося, що наступного разу, коли буде об'явлений конкурс, якби, ну, легше працювати в комісії, в якій 5 членів, а не 3. А також хотів би зазначити, що стосовно двох торіх результатів ми показували, як комісія майже, ну, там, майже однакове бачення стосовно результатів кандидатів. Були певні розбіжності. Я хотів би зазначити, що в першому турі, максимум в якому було 15 балів, було тільки два кандидата, які, ну, по яких там комісія не знайшла там, ну, порозуміння. Що мається порозуміння? Тобто наші оцінки відрізнялись більш ніж 4 бали, да, від найменшої до найбільшої. Це кандидат якраз Диковицький і Трохимчук. Ой, Трохимець, я перепрошую. Да, по другому туру також, в принципі, у нас було, ну, майже одноголосна думка, тобто бали відрізнялися від, там, не знаю, 1, 2, 3. Ну, із-за того, що там 24, вирішили взяти таку розбіжність, де відрізняється від найменшого до найбільшого в 5. І кандидати, по яких комісія була там певна розбіжність бачення оцінок, це кандидат Сидоров, кандидат Кривенко, кандидат Трохимець. Щодо переможця, тут у нас, ну, одностайна була думка, і по балам це видно щодо кандидата, який зайняв перше місце. Стосовно, ну, дуже цікава ситуація, напевно, ну, вперше за мою третю каденцію в конкурсній комісії. Перша каденція, третій конкурс. Дякую, Світлана Євгенівна, ви вже у нас друга, да? Чи третя каденція? Третя каденція, да. Третій конкурс. Друга каденція, третій конкурс, да. Так ось, місця в нас з другого, ну і можна сказати, що по сьоме, де-факто, ну, от, кандидати зайняли там, ну, я не знаю, як би так сказати, ноздря в ноздрю, да, спортивним терміном. Тобто ці кандидати, ну, як на мене, вони рівнозначні, да? Тобто в нас є людина, яка зайняла друге місце там з невеликим відривом, но, ну, я, наприклад, не відрізню кандидата номер 2 і номер 7, вони от якісно, що ці люди, ну, на наш спільний погляд, кожен з них заслуговує місце заслуговує шанс бути обраним або поданим на члена НКРЕКП. У кожного з них є свої плюси, да, хто-то більш силен, там, не знаю, там, в міжнародній тематиці, хто-то в електроенергетиці, хтось там в регіональних питаннях чи питаннях житлово-комунального господарства. Тобто в кожного є там свої сильні сторони, десь комусь не вистачило там, умовно, самопрезентації, якоїсь впевненості в собі, десь, там, не знаю, мовно кажучи, минулий тягар і минулий досвід, він був, може, навіть зайвим, тому що там законодавство і розвивається, десь не відслідкували певні тенденції. Тобто десь кожному щось не вистачило якоїсь маленької толіки для того, щоб чи не відповіли на ті питання, які, ну, для нас були зрозумілі. Тому, якби, ну, от така цікава ситуація. Ну і, напевно, на подальший розвиток, Точно треба робити там на наступне засідання можливість там і онлайн голосування, онлайн присутності, то що нам не вистачало, тоді, можливо, більше членів журі могло би бути присутніми. Ну і також замістити перший тур співбесіди тестуванням комп'ютерним на знання певного законодавства для того, щоб це не було там в інтерактивному форматі, а були всі кандидати там рівного доступу, щоб зменшити там певний суб'єктивний фактор кожного члена комісії і, наприклад, другим туром співбесіду зробити там одну годину, для того, щоб можна було поспілкуватися. Здається, це б могло б підвищити якість конкурсу, його змагальність і, відповідно, якість на результат. Це я, як голова, головуючий, взяв на себе таку узагальнену думку з наших колег по відгуку для кандидатів. Світлана Веніамінівна, будь ласка, ваша функція оголосити результати другої співбесіди, оголосити результати загальні, ну і стосовно якраз оцінки.
Дякую, пане головуючий. Я хотіла ще додати для протоколу, що в нас ведеться запис, присутній і є переклад, до речі, синхронний переклад, перекладач Дмитро Вовк, ви його бачите там на картинці. І в нас присутні наші іноземні колеги, це пан Алекс Голос, це Валентина Дітловська, це Ніна Гралі. Я сподіваюся, вони теж слідкують за проведенням конкурсного відбору. І так, колеги, я переходжу до оголошення кількості балів за результатами другого оцінювання або другої співбесіди, як ми говоримо. Я буду зачитувати в такому порядку, як в нас було жеребкування, то не за алфавітним порядком, а в порядку такого, як кандидати приходили і з нами проводили співбесіду. І ми з ними проводили співбесіду. Михайло Каренович Бноріян 1967. Диквицький Ярослав Григорович, ми його вже сказали, що він не приходив, тому залишається з балами ті, що були за першим опитуванням. Трохимець Олександр Петрович 18 балів рівно. Кістіон Володимир Євсеєвич 19, 18, Трохимець я сказала, да, 18. Кістіон Володимир Євсеєвич 19,67. Гура Костянтин Юрійович 15,33. Кривенко Оксана Олександрівна 21,33. Косянчук Олександр Володимирович 24,0. Данілкова Катерина Леонідівна 21,0. Слободян Руслан Олександрович 21,67 і Сідоров Ілля Володимирович 20,33.
Тепер хотіла попросити вас проголосувати саме за ці результати. Дякую. Щодо підрахунку голосів,
Я перепрошую, все це в мікрофон було сказано, да, що я ставив на голосування, я забув, що трансляція йде, тобто поставив на голосування 3 за. Перепрошую.
все, за. Дякую, да, за ці зауваження. Це у нас деякі речі, потрібно дотримуватись формальних правил, як ми проводимо конкурс. Щодо самого контексту підрахунку голосів, хочу нагадати, що відповідно до порядку оцінювання кандидатів ми виставляємо середній бал кандидату, і цей середній бал розраховується як сума балів у всіх членів комісії, поділена на кількість членів комісії присутніх, ті, хто приймав участь у роботі комісії, тобто в цьому разі це три особи, це кворум, який складається кворум. Підрахунок також робиться за домовленістю вже між членами комісії, вже багато разів ми робимо не ціле число, а дробне, тобто до сотої долі балів. І от цього разу я зараз перейду до вже прохання проголосувати за рейтинг кандидатів. Но хотіла сказати, що вперше стикаюся з таким, коли у нас розбіжності між кандидатами, які зайняли друге в рейтингу і третє місце, складає всього 0,01 балу. Це просто такий унікальний випадок.
У нас було, що однакові бали, да, зайнято, це також унікальна ситуація.
У нас було однакові.
Тут,
Так, була позаминулого разу, коли було, так?
ну і тут де-факто, що одна сота, що якщо б ми рахували там в десятих чи в тисячних, воно б все рівно за підсумками, ну, такого конкурсу такий бал би зберігався.
І повірте, що ми тут перераховували вже кілька разів і перевіряли один одного, і наші бюлетені анонімні теж дивилися. Тобто помилки немає. Ну, от доля така, що 0,01 балів може бути грати на результат. Тому я прошу зараз дозволу оголосити рейтинг кандидатів за підсумками двох співбесід, тобто це вже закінчення конкурсу. Ви не заперечуєте?
Я думаю, що всі думають, що ви тягнете цю драматичну паузу, в час, да, не треба, да.
Паузу, да? Добре, рейтинг виставляється в нас за кількістю балів відповідно до нашого положення. І таким чином, якщо кандидати набирають однакову кількість балів, то вони отримують однаковий рейтинг, але ми їх оголошуємо в алфавітному порядку. І так, за рейтингом перше місце Косянчук, бали 38-33, Бноаріян 33-34, Кривенко 33-33. Четверте місце – це два кандидати з однаковою кількістю балів. Це Данілкова 32-67 і Кістіон 32-67. П'ятий Слободян 32-34, шостий Сидоров 31-0, Трохимець 27-33 і Гура 24-33. Прошу затвердити. Так, і далі, відповідно,
Я перепрошую, да, три за, результати затверджені.
затверджені, дякую. Так. І далі відповідно до статті 8 закону про НКРЕКП, конкурсна комісія повинна подати на спецперевірку відомості про кандидатів. Спецперевірку проводить Кабінет міністрів за своїми правилами, і поки не буде пройдена спецперевірка, конкурсна комісія не може подати двох найкращих кандидатів, вищих за рейтингом, на Кабінет міністрів. Тому по результатах спецперевірки щось ще може змінитися, і якщо один з кандидатів, там перший, другий, не пройде спецперевірку,
Alex, I don't know if you want to, can you hear me?
тому прошу проголосувати за подання документів наших кандидатів на спецперевірку.
Хто за пропозицію пані Голікової, прошу підняти руку. Три за, рішення прийнято.
Дякую. Ми зберемося тоді, коли отримаємо результати спецперевірки. Сподіваюся, що буде це не так довго проходити. І, безумовно, дякую всім кандидатам нашим, які приймали участь. І я сподіваюся, що і для них було корисним таке спілкування, і для нас, це конкурсної комісії, було дуже приємно. Хочу сказати, що всі кандидати, ну, практично дійсно всі кандидати показали дуже хорошу підготовку, і тому результати дуже щільні.
близько один до одного.
Да, я погоджуюся, я вже висловлював, дійсно, ну, отримав задоволення від спілкування, особливо в такі важкі часи, коли енергетики роблять дуже всього багато для підтримання стабільності нашої енергосистеми на різних посадах і в полі, і в кабінетах.
Дякую.
І, ну, дуже приємно було бачити сильних мотивованих кандидатів, які хочуть змін, реформи, готові дуже багато чого зробити, тому було дуже приємно. Також хочу висловити подяку секретаріату Кабміну, да, який є де-факто секретаріатом конкурсної комісії за законом міністра Кабінету міністрів пана Немчінова, державного секретаря пана Єрему, пана Косенка, який відповідає за енергетику ССКМУ, пана Віпісі, який з нами провів 2 дні, також технічним співробітникам, які забезпечували трансляцію, забезпечували звук. Ми вперше факто проводили таку відеозйомку з наступним викладом в інтернет, не без технічних складностей, і також, напевно, приносимо вибачення кандидату за те, що в нас, Диковицькому, за те, що не із-за технічних складнощів не повністю його співбесіда перша єдина записалася. Також велика подяка Нацдержслужбі і Вищій школі управління пані Люшині, пані Ляхач за прекрасне приміщення і прекрасну організацію і даного процесу, що було, я вважаю, комфортно всім нашим учасникам і кандидатам. Колеги, є що додати? Якщо ні, то вітаємо переможців, тим, хто цього року не зайняв призові місця. Вважаю, що у вас є дуже гарні шанси на це наступного року, коли за планом ротація буде стосуватися двох членів НКРЕКП, тобто буде визначатися три переможці. Тому дякуємо та до нових зустрічей. На все добре.
Дякуємо всім. Дякую.